Товариство, усім привіт! З вами я, Владислав, і радий вас вітати на каналі Теліжан. І це у нас шоста серія нашого нумограйчика на мапі Наша. Ну і давайте почнемо нашу серію із того, що ми знову оглядаємо села, знову оглядаємо українські села на мапі Наша. Ну, мені це подобається. <laughs> Показати вам, що ж це у нас робиться в цих українських селах, які тут особливості, більш детально оглянути саму мапу. Так, в попередній серії ми з вами суто говорили про село Зіньківське, у якому є багато чого, багато цікавих речей було, так само як тваринні комплекси, так само, як, звичайно, наша ферма, у якій у нас була, звичайно, що часточка. А тут ситуація трішки інша, хоч і це село, воно все ж менше, не знаю скільки разів, можливо, в 5 разів точно, це село менше і за населенням, але все ж тут дивіться, друзі, є у нас центр, центральна дорога. Ось дивіться, такі, друзі, у нас будиночки, камазик стоїть. Щось, напевно, возять ним, можливо, сипучі матеріали або жом. Всяке може бути. Дивіться, навіть на подвір'ї у нас є якісь зміни. Тобто це не просто так. Ну і, звісно, автобус ЛАЗ з київськими номерами, який їде у нас до Білої церкви. І поруч біля нього у нас знаходиться, звичайно, що церква. Бо у Зіньківському, ну, у нас був собор, а собор був великим, а тут у нас не собор, тут у нас звичайна церквонька. Так і ще в центрі у нас є місце для продажу різних продуктів, тобто продуктовий магазин. Можна було б, знаєте, українською якось це зробити, але от, можливо, хтось з вас, друзі, візьметься за це та й переробить цю мапу на український манер. Надіюся, хтось за це все ж візьметься. Так, ну що ж, друзі, давайте з вами відправлятися далі. І, звичайно, не забуваємо, що і сільська рада теж повинна бути у цьому селі. А постривайте, я хіба не робив тут прев'юшечку? Так, це точно те саме місце. Я тут робив прев'юшечку для огляду мапи Наша. Ну, я так, знаєте, приблизно оглядав, щось та й розповів. Ну, це ж огляд, друзі. Аби щось та й вам розповісти та показати, продемонструвати в загальному саму мапу, що вона з себе представляє. Але ось такі от городики, це теж <laughs> доволі цікаво. Якби це була ферма 22, то точно ці городики можна було б орати, засівати їх чимось. Оце можна було б справді зробити.
Навіть для РП-середовища це було б доволі корисно. Ну, друзі, ось така вам і вулиця. Так, там у нас поворот до лісу, але я все ж хочу по-іншому його <laughs> об'їхати. Також не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Це мене змотивує робити наступні відосики. Ще якщо говорити про фермерські господарства, то тут можна грати не тільки одноосібно, можна також запросити кількох своїх друзів. Двоє з них можуть, наприклад, працювати саме ось тут. Ось, друзі, така от <laughs> база в цьому селі, тобто у нас в Зіньківському був колгосп, ну, ферма, була ферма. І тут у нас те ж саме, друзі. Місце для мийки, для посиденьок. Ось це, як я розумію, гаражики з майстернею. Давайте тільки перевіримо, що у нас там таке, чи це майстерня, чи це лише гаражики. І це у нас, друзі, і гаражики, і також невеличка майстерня. Те, що потрібно фермеру, те у нас тут і знаходиться. Тобто можна грати не тільки одноосібно, а також запрошувати своїх друзів, щоб насолодитися цією грою. Ну що, друзі, давайте виїжджати звідси. Також можна сюди привозити паливо і зберігати його саме в цьому місці. Так, але окрім цього, у нас біля цієї ферми, так ось це місце, головний <laughs> офіс, контора, ще називають конторою у нас. Так, дивіться, це у нас знову щось та й будує, все ж село так чи інакше у нас розвивається, розбудовується. Деякі та й податкові надходження приходять в казну самого села, самої громади. Так, а це у нас, друзі, лісопильня, тобто ми тут отримуємо з колод готову продукцію. Це у нас дошки. Ну і ось поруч, ось саме тут, ми можемо набирати тирсу. Якщо вона, звісно, у нас, якщо її немає, то, звісно, ми тирси з вами і не отримуємо. Так, там у нас вже закінчення самої мапи, тобто кінець географії, а ось тут у нас поворот до самого лісу. Звичайно, я проти того, щоб вирізати цей ліс, доволі хороше місце. Якби у нас була окрема територія, бо я знаю, наприклад, у Фінляндії і в Швеції, Норвегії, Данії створюють окремі підприємства, які спеціалізуються на вирощенні цих порід дерев, з яких вони потім виробляють дошки, пиломатеріали, ділову деревину, потім роблять з них меблі, а також і не забуваємо про папір, як же ж без паперу <laughs> у житті, папір також роблять, звичайно, що. Я проти вирізання цього лісу, тому у цьому проходженні я не буду цього показувати. Не знаю, ліс мені подобається, чого його вирізати, це ще негарно було б. Вирізав би весь ліс, то що потім лишилося б місцевим мешканцям? І я не про селян, <laughs> я про Зайців, білочок, можливо, тут навіть живуть олені. А таке теж може бути. Таке теж може бути. Ось також, друзі, дивіться. ХТЗ у нас тут також є. Так, УАЗик, але ХТЗ це головне. Бачу, також хтось має свій тракторик, теж хтось має своє невеличке господарство. Я колись от думав, що все ж ХТЗ не надто поширені в Україні, але все ж вони поширені. Бачив відео на одному YouTube каналі, де фермер працював на ХТЗ Т-150. І навіть новіші моделі були на деяких каналах. Юмазики теж поширені, люди працюють з ними. Ще й так гарнесенько працюють. Що я маю під словом гарнесенько? Вони вміють доглядати за цією технікою. Вони її приводять до правильного використання. Тобто вони доглядають за технікою, щоб вона працювала ефективно. А це у нас, друзі, за самим селом. Ось така дорога, ось таке велетенське просто поле. Також не забуваємо і про лінії електропередач. Це у нас багатовольтні ці ж стовпи великі. Бачив один мем в інтернеті, мені друг надіслав, як один мулат стоїть біля ось такої вежі. Цікаво було. І знаєте, що було з тою вежею? Виявляється, що той мулат, він називав це Парижем. Все, він в Парижі. Для чого йому із США їхати, чи з Бразилії їхати в Париж, якщо в нього біля дому стоїть така от лінія електропередач, яка нагадує ельфову вежу. <laughs> Для чого їхати так далеко? Так, а де ж це у нас тут? Ось тут, біля магазину, у нас має бути поворот. Тепер ви помітили, як виглядає у нас мапа вночі. Я цього не показував, а в цій серії ми з вами це і бачимо власними очима. Стосовно освітлення, ліхтарі тут працюють. Також у нас є освітлення у вікнах, а це дуже та дуже кльово. І окрім цього, ми також можемо на власній, ну, вибачте, не базі, хотів бовкнути база, ні. Біля нашої хати можемо вмикати власне освітлення. Не забуваємо зачиняти наші ворота і також не забуваємо і про хвіртку. Так, це у нас, друзі, кнопочка, яка вмикає освітлення на нашому подвір'ї. Але окрім того, що у нас є освітлення на подвір'ї, у нас також є і всередині гаража теж освітлення. Ось дивіться, друзі, все добре освітлено.
Все як у людей. Як кажуть, у народі все як у людей. І у нас теж як у людей. Є освітлення в гаражі власному. Так, вимикаємо його, бо тому що електроенергія доволі дорога останнім часом, тому давайте економити все ж, як справжні європейці з ліхтариком в туалет ходять, щоб даремно не витратити кіловат енергії тієї. Так, друзі, усім доброго дня. Це новий ігровий рік. Ну так гра каже, що це новий ігровий рік, бо тому що за одну добу ігрову у нас виростає врожай, тобто дозріває. Так, це у нас, друзі, продуктовий магазинчик, а ми їдемо з вами до нашої бази. Бо сьогодні ми починаємо жнивувати врожай сої. Ну, типова культура для українських фермерів, тобто фермери зазвичай висівають кукурудзу, сою, соняшник, ріпак, ну, таку зазвичай культуру. Вона, звісно, негативно впливає на навколишнє середовище, на самий ґрунт, на місцевих мешканців того ґрунту. Але то таке. Головне, що воно коштує грошей і з цих культур можна багато що зробити. Цікаво. А є в грі фермі конопля. Конопля, мак, я знаю, був. З коноплі теж можна багато що робити. Тканини можна робити, олію можна робити, яку можна використовувати для фарб. Можна також робити ізоляційні матеріали, які дуже-дуже-дуже-дуже дорогі. А от якщо зробити з коноплі, це буде дешевше і, по-перше, якість. Матеріал інший, тому воно інша якість зовсім. Ну, друзі, конопля, чудодійна, <laughs> чудодійна культура. Пригадую, на мапі, ой, не на мапі, в грі Острів теж була конопля, і місцеві мешканці робили з неї, звичайно, що тканини. Так, поки що соя вона ще не дозріла. Тому паралельно підвозимо усе необхідне обладнання, бо комбайн у нас не працюватиме, зовсім не працюватиме без жниварочки. А якщо буде жниварочка, то, звісно, що комбайн збере той врожай швидко. Та і жниварочка у нас 10-метрова, а цього достатньо, аби зібрати цей врожай швидше. Хоча знаю, що це швидко все ж не відбудеться. Так, ну що ж, окрім того, ми також підвозимо з вами власний крас, який ми також з вами придбали. Стосовно модифікацій, знову ж будуть виникати різні питання, багато хто не хоче заглядати в опис під цим роликом, хоча в описі під цим роликом є навіть посилання для встановлення цього модпаку, у якому я лишив для вас найкращі модифікації, без ворожої символіки, ну такі якісні, які хоч якось та й працюють. Так, друзі, минуло декілька хвилин, для мене особисто ігрових.
І ми бачимо з вами вже врожай дозрів <laughs> перед очима. Якби це у нас була 22-га ферма, ну про 25-ту я мовчу. Про 25-ту я мовчу. Хоча, можливо, якщо на те піде, то, звичайно, що я спробую зробити огляди мап про Україну, якщо вони будуть 25-ї ферми. Проходження сумніваюся, що буде, бо все ж ферма та доволі вимоглива до заліза, а у мене ноутбук доволі слабкий. Доволі слабкий для цього. Хоча ця ферма у мене записується на 44 FPS. 44. Це як у 22 та 19 фермі. Не розумію, чому так. Можливо, через те, що тут багато об'єктів. Тому і менше FPS все ж у мене, але то таке. Головне, що ми з вами починаємо збирати власний врожай сої. Ще хочу нагадати, я, здається, писав в спільноті перед озвученням цього ролика, що якщо на першій серії у нас набереться понад 200 вподобайок, то я задумаюся, щоб зробити проходження на просто такій вибуховій мапі, яка просто виносить мозок своєю атмосферою, своїми спроможностями. Це, звісно, у нас мапа Горбані. От що б ви не казали, але мапа Горбані – це просто виніс мозку. Мапа Горбані – це не тільки про ферму, це і про життя загалом. Хочеш жити – грай на мапі Горбані. Мапа справді, не знаю. Багато хто каже, що мапа така собі. Мапа занадто велика і вона потребує кращого заліза, але мапа і для РП підходить, і для просто великих проходжень. Там, вона така велетенська, що поки ти те зробиш, то мене, можливо, десяток серій. Так, друзі, ну що ж, перший бункер ми з вами заповнили, і лишається лише під'їхати нашим кразиком і завантажити на нього ось цей врожай сої. Я хочу цю сою продати все ж. Надіюся, на цю сою буде вигідна ціна, бо на пшеницю ціни були, ну, менше 1000 євро ми отримали за 1000 літрів, ну, менше тисячі. А тут все ж ціна трішки краща. Хоча я теж хочу вираховувати і в тонах, скільки у нас виходить загальна вага. Ну теж давайте представимо, що 700 кілограм буде на 1000 літрів у нас. Все ж представимо. Все ж по текстурі і по вазі все ж пшениця і соя, вони все ж, напевно, що однакові. Хоча все ж різниця є все ж у сортах У тому, чи вона сушена, чи вона зразу зібрана, чи вона волога, теж різниця між цими культурами все ж є. Навіть під час збору і після збору є різниця. Все ж втрачається деяка вага, воно висушується, може розпадатися, та і якщо ти добре вирощуєш сою, звісно, ти отримуєш хорошу її якість. Та й там від сортів теж залежить, від клімату. Так, а 1000 літрів коштує у нас, дивіться, понад 2000 євро. А ця ціна доволі мене влаштовує. Тому, друзі, не марнуймо часу і збираємо далі врожай. Хочу продати хоча б одне кузово цієї культури, щоб вам продемонструвати, скільки грошеняток нам відвалять. Все ж дивіться, продавати таку от культуру все ж можливо вигідніше. Але якби тут була прописана більш така раціональна економіка того, що от на горбанях це здається продуманіше. От чому я кажу, що горбані просто виносять мозок своїми можливостями. Те, що там реалістичні ціни на контракти, реалістичні ціни на оренду, на лізинг техніки, і також там більш такі раціональні ціни на купівлю збіжжя. Тобто залежить від сезону. Оце теж цікаво, знаєте. Я зацікавився цією системонькою, тому, друзі, ставте вподобайки. Буде 200 вподобайок, можливо, навіть 1000 вподобайок буде. Звісно, очікуйте горбані. Якщо нічого жахливого не трапиться в моєму житті, бо всяке може бути. Ви самі знаєте, що робиться зараз у нашій державі. Хто його зна, хто його зна. Та і щоб ще здоров'я не підвело, то було б ще краще. Було б ще краще. Так, друзі, ну що ж, ми з вами заїхали сюди. І чесно, вага така ж сама. Така сама вага, яка у нас була із пшеницею. Не знаю, я все ж підрахую так само, як пшеницею вагу. Я даних точних не знайшов про сою, зовсім не знайшов, скільки в одному літрі грам нема. От пшеницю знайшов, от соя, про сою не було ніякої статті в інтернеті. Тому, друзі, ми отримали, ну, не дотягнули до 30 тисяч, але все рівно немало, немало грошей, сою вигідніше продавати, та й об'єму вона займає менше. Ну, на полі я маю на увазі з гектара. Так, друзі, ну що ж, давайте працювати та збирати врожай сої на нашому великому полі.
І буквально за хвилину вашого часу ми закінчуємо ці жнива. Ну, майже закінчили, лишається лише трішки зібрати цієї сої і потім підрахувати, скільки ми з вами отримали врожаю. Чесно, мене здивувала кількість. Ну, якщо порівнювати цю кількість із пшеницею, хоча тут всі культури вони рівномірно збалансовані, що з одного боку, знаєте, дивно. Дивно. Ти доглядаєш, доглядаєш за тим полем, отримуєш справді хороший врожай, але ну от гра справді пропонує вирощувати різні культури. Не треба з цим спорити, <laughs> треба погоджуватися. Це ж, знаєте, якось добре, що в фермі все збалансовано, але якби це було в реальному житті, то це було б, ну, не збалансовано. Ну, балансу немає в житті. Баланс єдиний – це лише попит та пропозиції. От, єдиний баланс, а тут такого немає. Тут скільки ти не продавай, скільки не продавай, все одно, все одно ти отримаєш одні ті самі кошти. Так, привозимо з вами жниварочку, бо комбайном я вже приїхав. І потім підрахуємо кількість загального врожаю. Не знаю, чи я вас здивую, чи ні, але ми отримали врожаю немало. Все ж з того поля, якщо порівнювати збалансовану кількість того, що ми з вами отримали тоді, от коли ми збирали пшеницю, і коли ми от збирали сою. Так, ну що, давайте помиємо з вами наш кейсик і також перейдімо до нашої жниварочки. І потім будемо вже щось і продавати. Ні, я ще, напевно, розставлю цю техніку. Все ж це шоста серія, друзі. Сьома буде у нас останньою все ж. Ну, друзі, ось такий короткий у нас буде сезон. 7 серій. Нагадаю, що це оптимально. І так як я планував дещо інше зробити, але я це не зміг втілити, тому гадаю, що 7 серій для цієї мапи більш-менш достатньо. Та й вони були <laughs> дещо змістовними. Можливо, дещо нудно я говорив, але то залежало від настрою та залежало від погоди на дворі. Все ж коли занадто не сонячно, занадто похмуро, то і настрій якийсь похмурий.
Так, ну що ж, друзяки, ми з вами закінчуємо ці жнива. І тепер перейдімо з вами до продажу наших культур. І ми тим часом вже знаходимося у <laughs> містечку близько Бійськ. І зараз завеземо сюди наше збіжжя. Так, продамо. Всього я зібрав, друзі, 63 857 літрів, тобто я завіз 4 повних кузова і також 9857 літрів. У тоннах, якщо це підраховувати за деякими підрахунками з американських джерел, то це у нас буде до 45 тонн. Ось скільки врожаю, друзі, ми з вами зібрали з 8 гектарів наших земельних угідь. Багато? Не знаю, як порівняти, але це, напевно, що дуже багато. Бо в сучасних реаліях фермер отримує набагато менше врожаю, бо тому що український фермер не хоче доглядати за власним угіддям. Накидав добрив, тих міндобрив, засіяв сою, та хай росте, для чого за тим полем доглядати? В поляків, здається, врожайність трішки вища, ніж в Україні, хоча там ґрунти не родючі. Так, ну що, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися цей відос, не забувайте про вашу активність. Ну і слава Україні, слава українським захисникам, зустрінемося у наступному відосику. Бувайте, друзі!